Привезли для нашого клієнта Шкоду Superb 2018 року випуску з пробігом всього лише 156 тисяч кілометрів, двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас в кузові універсал, LED-оптика з омивачами фар, безключовий доступ, датчики мертвих зон, преміальна музична система Kenton, шкіряний салон з електрорегулюваннями та пам'яттю передніх сидінь, контурна підсвітка салону, шкіряне мультикермо, 156 тисяч чесного та перевіреного пробігу, електронний паркінг та система автохолд, автоматична коробка передач, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, велика мультимедіа з навігацією та карплеєм, передні та задні парктроніки, а також система автоматичного паркування. Просто величезний задній ряд сидінь з кліматом, функція складання крісла пасажира, сервопривід відкриття багажника. Цей автомобіль був привезений з європейського лізингового аукціону без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом для нашого клієнта. Тому, якщо вас цікавить підбір саме Skoda Superb, пишіть нам саме зараз.